Ракети SpaceX уже повертаються з космосу по 30 разів. Уявляєте їхню економію? Саме завдяки багаторазовому використанню ступенів SpaceX за останні роки фактично стала домінуючим гравцем на ринку космічних запусків. Компанія суттєво знизила вартість виведення вантажів на орбіту та залишила конкурентів далеко позаду. Сьогодні SpaceX запускає більше ракет, ніж усі інші країни та компанії разом узяті. Ілон Маск нещодавно заговорив про можливий вихід SpaceX на IPO. І тут виникає головне питання: чи варто інвестувати в цю компанію? З одного боку, технологічна перевага, повторне використання ракет, контракти з NASA, 42 Пентагоном та глобальний проект Starlink. З іншого, висока оцінка, складна структура бізнесу та значні капітальні витрати. IPO SpaseX може стати однією з найгучніших подій на фондовому ринку за останні роки. А що думаєте ви? Чи варто інвестувати в SpaceX? Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку, якщо тема була для вас цікавою.
We can see those chopsticks now. This is absolutely insane. On the first ever attempt, we have successfully caught the Super Heavy booster.